Поет гріха, його там гладила по голівці Олена Пчілка, дорогі ресторани, повії, наркотики.
Як він пройшов від оцих опіумних випарів і абсенту до мистецтва рівноваги?
Це абсолютно геніальна книжка. І досі ніхто цього, на жаль, не зробив. Я от закликаю видавців це зробити.
А за найкращий коментар під цим відео є шанс отримати книжку.
Хвала залізу і руді. Живіть і радуйтесь, комбайни.
Він знущається.
Був того, що запахла осінь в'ялим тютюном та яблуками, та тонким туманом, і свіжі айстри над піском рум'яним зоріють за одчиненим вікном. У травах коник, як зелений гном, на скрипці грає. І пощо ж весна нам, коли ми тихі та дозрілі станем, і вкриє осінь голову сріблом. Бери сакви і рідний дім покинь, і пий солодку мовчазну глибінь на взліссях, де медово спіють дині. Учися чистоти і простоти, і стоптуючи килим золотий, забудь про вежі темної гордині.
Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні особливий випуск, бо ми говоримо про книгу Віри Агеєвої «Мистецтво рівноваги», про Максима Рильського. Це був ваш улюблений вірш, і це ваш улюблений поет?
Це один з двох моїх улюблених поетів. А щодо улюбленого вірша, то мене треба зупиняти, тому що я можу Рильського читати десь так з півгодини, не зупиняючись. У мене є з десяток улюблених його віршів, які я знаю на пам'ять. Але це справді один з оцей сонет, який я щойно прочитала. Я хотіла просто от якусь таку дати такий настроєвий камертон. Він дуже багато говорить про Рильського. Це сонет і Рильський неокласик, це осінь і Рильський як поет, саме поет осені. Це, врешті-решт, оце «Бери сакви і рідний дім покинь», це апеляція до українського бароко, це апеляція до Сковороди, звичайно ж, бо київський неокласицизм знайшов собі ґрунт саме в багатющій спадщині бароко, у нас не було аж так багато класицизму. Ну і нарешті перехід до чистоти і простоти і потреба забути вежі темної гордині. У Рильського таких мотивів багато. Це перехід Рильського від символізму до неокласицизму. Бо Рильський починав як символіст, як поет гріха, поет наркотиків, поет там каламутних вод, чарівного яду в пляшці тощо, тощо. Насправді, для мене, я вже не раз спитала, я назву обоє імен, для мене найбільшими поетами, ну, Всевишній українцям взагалі не скупував, що, скажімо так. У нас таки в першій половині ХХ століття, ну, кілька дуже потужних поетів, але для мене от Максим Рильський і зовсім не схожий на нього Микола Бажан, ну, це справді мої улюблені поети.
То він був таким найхуліганистішим з-поміж неокласиків. Взагалі, ми маємо підстави його зараховувати в це коло? Чи це просто якась певна інерція погляду?
Ви про неокласиків?
Так, про неокласиків.
Ну, якби не було Рильського, то, я думаю, неокласиків би не було. Насправді, Рильський найпотужніший поет в неокласичному колі. І, ну, більше того, ну, будемо одвертими, ну, Рильський, потім Зеров, а все-таки Филипович, Драй-Хмара – це поети другого ряду. Ну, а Освальд Бургардт на тоді взагалі не був поетом, він почав писати вірші вже пізніше. Отже, Максим Рильський – це ціла епоха, це все, ну, це ціла епоха нашої культури. Почнемо з того, що Максим Рильський з його тим, він не боявся, він такий от ніби так от проходив весь час між крапельками, при цьому він робив неймовірно, неймовірно відважні речі. Рильський пишався своєю родиною, своїм походженням. Його оте знаменита ота його фраза «Я син того Тадея». Того Тадея – це Тадея Рильського, хлопомана, найближчого друга Володимира Антоновича, одного з засновників Київської старої громади. Я син того Тадея, це означало, крім всього іншого, Тадей Рильський помер, коли Максим був восьмилітнім, і він виховувався в цьому середовищі. Знов-таки, Володимир Антонович був хрещеним батьком Максима Рильського. Є зворушливе фото з Романівки, з маєтку Романівського. В кріслах сидять Антонович і Тадей Рильський, і між ними стоїть восьмилітній десь чи семилітній хлопчик в такому солом'яному капелюсі, здається.
От це така певна стратегія, так? Тобто в таке традиційне літературознавство, яке там десь в спадку чи в анамнезі має радянський час, воно намагалося, як правило, спростити, схематизувати біографію до от чогось такого дуже прийнятного, там революціонер чи якось.
У Рильського мама селянка, все, про батька просто не згадували.
То для вас це стратегія повертати оці сімейні історії якісь з його біографії?
Ну, це не тільки сімейні історії. Річ у тім, що якраз біографія родини Рильських, ну, це частина культури. Це не є суто родинна історія, тому що Тадей Рильський належить до середовища, яке розробляло той проект «Україна», я про це вже не втомлююся, в якому ми в здійсненому цьому проєкті ми зараз живемо. Тадей Рильський один із зачинателів старої громади. Щодо Максима Рильського, то я ось про що. Так, Рильський належав до того кола золотої київської українофільської молоді, от Ну, десятих років, скажімо, десятих років ХХ століття. Його там гладила по голівці Олена Пчілка, ним опікувалася Людмила Старицька, тобто він належав до цього кола. І вони постаралися...
Це колегія Павла Галагана?
Він вчився, це ще цікавіше, ну не ще цікавіше, це інша історія. Рильський вчився в гімназії Володимира Науменка. Приватна гімназія Володимира Науменка на нинішній вулиці Ярославів Вал, там, по-моєму, і зараз школа, там з радянських часів була школа. Це була така дорога, Рильський написав спогади про це, це була дорога елітна гімназія, там вчилися якраз діти от цієї такої верхівки українофільської тодішньої, і там були концерти Лисенка, там було, а Володимир Науменко – це ще одна, ну це неймовірна, неймовірна людина, яку ми забули, от його називали гетьманом, некоронованим гетьманом України, він фактично був очільником старої громади, певне, після відходу Антоновича він видавав журнал «Київська старина». Ну і Науменка розстріляли чекісти, 70-літнього Науменка, якого все місто любив, якого шанував весь Київ, його розстріляли чекісти 1919 року. Максим Рильський не раз і не два не побоявся нас згадати і Науменка, і Володимира Антоновича. Так що річ у тім, що от Максим Тадейович, коли їздив, мандрував Київщиною, він весь час потрапляв, так би мовити, в родинні якісь місця. Отже, Рильський належав в гімназії Науменка до так званого товариства поетів-антропофагів. І це була спроба, ну, вони майже підлітки, власне, епатувати своїх читачів. Містом ходили макабричні якісь там перекази про те, що вони замовляють для своїх вечер, значить, м'ясо з якісь там котлети з, значить, людського м'яса. Ну, тут очевидна цитатність. Це відсилка до знаменитого твердження Шарля Бодлера про те, що от мозок дитини смачний, як горіх, і його варто спробувати. А юний Рильський бодлеріанець. Юний Рильський бодлеріанець, у нього є цикл «Каламутні води», де йдеться про, ну там, господи, і опіуму дим, посеред ночі, і опіуму дим посеред ночі по келії пливе. Я пам'ятаю ту самотність повну, і залізниці чорно-синій дим. Я пам'ятаю, як тремтячі руки тримали пляшку з ядом чарівним. І цей вірш має присвяту золотокосому Жені піаністові. Ми, мабуть, ніколи не знатимемо вже, хто той золотокосий Женя піаніст був, але ця пляшка з ядом чарівним, ну, це, мабуть, абсент, тому що в 20-ті роки абсент якраз називали ядом.
Як він пройшов від оцих опіумних випарів і абсенту до мистецтва рівноваги?
Знов таки, З одного боку, отже, Рильський пройшов від Бодлера до Гомера. У моїй книжці розділ є, який називається «Між Бодлером і Гомером». Це, знов-таки, майже цитата, тому що сам Рильський пише про полицю, де поруч із Гомером Бодлер, але сьогодні ближчий нам Гомер. Для Рильського, він дитина книги. Для нього, в принципі, усі книжки, ну, цитуючи його знамениту цю октавами написану ідилію на узліссі, усі книжки, усі земні поети, усі зрідні душі його живі. І від захоплення символізмом, це данина часу, це нормально. І рильський символіст, очевидно, перша збірка, видана 15-літнім поетом, вона була дуже наївна. Це, до речі, от схоже на Лесю Українку. Її перша збірка не виповідала того геніального піднесення, яке буде. Але, що цікаво, прочитавши цю першу збірку на Білих островах, це 910 рік, автору 15 років, і Леся Українка тоді сказала: ось хто мав би написати мою Ізольду, про Ізольду Златокосу.
Це 910 рік я на білих островах.
Тобто вона от відчула в ньому оце, вона фактично благословила його. Ну, це сама Леся Українка, от після її Ізольди Білорукої, ось хто мав би написати про Ізольду Златокосу. І в певному сенсі Рильський і виконав її заповіт. Отже, друга потім була збірка «Під осінніми зорями», назва Гамсуна позичена. Отже, знов-таки Гамсун як ще один от виміру цього всього. І окрім Бодлера, Рильський сам пояснив свій шлях. З одного боку, значить, і в Божім храмі чистоти дзвонить порочними чарками, а з іншого боку, весь час при цьому десь вирина лице Мадонни. Я, можливо, зараз дуже здивую слухачів, у Рильського є проза. Це от коли кажеш, у Рильського є проза, всі здивовано кліпають очима. У Рильського дуже непогана проза, можна тільки пошкодувати, що він не написав ті свої спогади, про які він все життя мріяв написати. Ну, але цензурні умови були такими. І він сам пояснив, у нього є, знов-таки, дуже інтертекстуальне оповідання з назвою «Веселі брати», де він описує оце середовище, оці ігри, якісь там дорогі ресторани, повії, наркотики. Але при цьому є якийсь сором у цього головного героя автобіографічного, вочевидь, бо йому згадується, значить, там це сільське дитинство, згадується цей маєток, де все було чисте і прекрасне. І врешті це така доба молодечого бунту, яка закономірно пройшла, а до того ж все це прискорила революція. І після збірки «Під осінніми зорями» була «Синя далечінь» 25-го року. Це якраз «Синьої далечині» оте знамените, знов-таки, «Ти випив самогону з кварти, і коло діжки у бруді спиш». Та.
І після цього 23-го року вже і формується коло неокласиків. Ну, Рильський був приречений на перехід до неокласицизму з двох причин. По-перше, в нього блискуча гімназійна освіта, блискуче знання класики. По-друге, неокласицизм, ну, символізм все-таки на 1920 рік уже явище вичерпане. Після Першої світової війни символізм в Європі вичерпує себе як явище, і за принципом тої знаменитої хвилястої лінії, яку нам малював Чижевський, а кому ще хтось малював, яку малювали формалісти. Отже, повернення до предметності, повернення від пошуків оцієї всеєдності, від цих всяких там стражів порталів і цієї небесної символіки.
І від незрозумілості до ясності, до прозорості.
Та, і від трансцендентного до предметного, від незрозумілого, темного, загадкового до ясності. Предметність, ясність, кларизм як риси неокласицизму. Ну, знову таки, це не лише наш рух. В Польщі були скамандрити так само. І тут ще одне, що цікаво, от, не знаю, про Рильського, ну, не можна говорити півгодини про Рильського, я не зможу сказати принаймні навіть 5% того, що я би хотіла розповісти, тому що окрема велика...
Ну, є книжка, на щастя, і можна почитати.
Є книжка, так. Просто окрема велика тема – це Максим Рильський і польська культура. Це польська родина. І от я почну все-таки один епізод з цього польського сюжету. Нам зараз дуже важливі ці польсько-українські стосунки, їх треба розвивати, їх треба висвітлювати, тому що ми надто довго бачили тільки, нас надто довго змушували бачити лише один вплив, і цей вплив був з півночі. Так ось 1768 рік. Україна, значить, в вогні гайдамацького повстання. Оті самі Шевченкові гайдамаки. І ось в Умані повстанці гайдамаки піймали учнів Базиліанського колегіуму, католиків. Був суд, їх засудили до страти. Серед цих учнів був Ромуальд Рильський, 14-літній пра-пра-прадід Максима Рильського. 14-літній Ромуальд Рильський, котрий, ну, всю дитину, очевидно, якось, я не знаю, яка вишня сила його на це напоумила, сотник, який очолював цей суд, сказав про останнє бажання. Той попросив як останнє бажання заспівати, ну, молитву, йому дозволили. Він спочатку проспівав Тедеум, а потім нянею українкою навчений, він почав співати псалом Мати Божа, Марія, мати Руського краю, і так розчулив сотника, що отут про кровожерність гайдамаків нібито, що сотник відпустив не лише Ромуальда Рильського, а й всіх неповнолітніх католиків. І от тоді він і поклявся, що він зрікається польськості. І, ну, це українська шляхетська родина Рильських, яка була сполонізована, як на правобережжі часто було. І от Ромуальд Рильський, який 1768 року поклявся, що він віддасть свій борг Україні. Далі Ростислав Рильський знову полонізується, а Тадей Рильський повертається до України, і вже Максим Рильський стає геніальним українським поетом. Отже, в колі київської неокласики, ну, сам метр Микола Зеров назвав Рильського, значить, поета Максимус, тобто найбільший поет. А в тому знаменитому неокласичному марші пародійному там якраз йдеться про те, що Рильськ, ну, там я з Білих островів з'явився, поплив у синю далечінь, і про те, що Рильський – це кормчий цього корабля Арго, поетичного корабля Арго, стерновий корабля Арго, який пливе в, так би мовити, незвідані далі нової української поезії.
Там є в книжці дуже цікавий розділ, починаючи від заголовку «Психоаналіз соцреалізму». Насправді Рильський зумів знайти свою дистанцію від цього, абстрагуватися. Вочевидь, ми можемо взагалі говорити, що він зробив все для того, щоби ось цей монстр, квазіестетичний соцреалізм, ніяк до нього не доторкнувся.
Ну, ніхто не вийшов чистою, ніхто ще не вийшов чистим з брудної води, ну, принаймні в цьому світі. Та? Тут, ну, зараз, якби я мала, я впевнена, що багато людей зараз от хотіли би мене спитати, ну що ж ви нам тут от вуха заговорюєте, ну, найкращу пісню про Сталіна написав Максим Рильський. Це правда, найкращу пісню про Сталіна із-за гір та з-за високих сизокрилий орел летить, на перший сокіл Ленін, другий сокіл Сталін. Є вірші Максима Рильського, музика блискучого композитора Левка Ревуцького.
Мені здається, що вона для нього самого виглядала смішно. Перший
Поза сум... Ні, так в Рильського є безліч.
сокіл.
Цю пісню, до речі, моя мама і 80 з чимось років знала на пам'ять. Ну, так вчили. Отже, Для мене оцей психоаналіз соцреалізму це розмова не лише про Рильського, це розмова і про Бажана, і про Тичину. Мене страшенно дратують безглузді пропозиції викинути, вони досі тривають ці абсолютно беззмістовні дискусії. Значить, всю радянську добу викинути, все в нас буде стерильна хірургічна палата, і ми починаємо все спочатку. Жодного мікроба ми не зберемо, ми всі мікроби витравимо. Очевидно, в стерильному розчині культура не проростає. Максим Рильський якраз з найменшими втратами, з меншими втратами, ніж Бажан, з непорівнянно меншими, ніж Тичина, який зовсім загубив себе, пройшов радянську добу. Я думаю, що я вважаю, ну, моє переконання, навіть не я вважаю, моє переконання, що там кому як карта лягала, так чи так, от троє дуже, дуже потужних поетів вийшли живими з цього терору. Вони мусили йти на якісь компроміси, це поза всяким сумнівом. Ті, хто не йшов, і ті, хто йшов на, і тих, хто йшов на компроміси, розстрілювали, і тих, хто не йшов на компроміси, розстрілювали. Це величезна машина терору. Це терор як форма державного управління. Не треба думати, що там можна було протистояти. Ні, протистояти там не можна було. Отже, найпростіше таким прикладом пояснити позицію Рильського. Він ще під процес СВУ, він 30-го року відсидів півроку в Лук'янівці. Рильський, до речі, дуже довго, Тичина ще там 24-го року зрозумів, що треба робити, і спитав, чи може і собі поцілувати пантофлю папи. Рильський удавав, що його це не стосується. І це абсолютно унікальний випадок у нашій поезії. Від 18 до 29 року там десяток, ну така абсолютно висхідна лінія, десяток чудових збірок, які треба просто, нічого упорядковувати не треба. От 9 перших, 10 перших збірок одним, під одну палітурку, і це абсолютно геніальна книжка. І досі ніхто цього, на жаль, не зробив, я от закликаю видавців це зробити. Так ось, Рильський пройшов перевиховання в Лук'янівці півроку. Як він звідти вийшов, ну, у мене є версія, я не можу її довести, що посприяла Катерина Миколаївна, його дружина, неймовірна. Ну, але це ще порівняно вегетаріанські часи, це ще процес СВУ, це не 37-й рік. Отже, він вийшов з Лук'янівки, і після цього, так, він пише оту збірку «Знак Терезів». У нього дуже часто там з'являється образ поета-блазня в різних історичних конотаціях. Він дуже добре був свідомий, Тичина щиро хотів бути голосом епохи. Рильський свідомо розумів, що йому накинуто роль блазня. І от після отого чудового «Запахло осінь в'ялим тютюном», от зараз я процитую два вірші Максима Рильського, щоб ми розуміли, щоб підтвердити вашу тезу про те, що він свідомий був того, що робив.
Десь з 20-х років, там був якийсь день, 28 липня 22-го року, коли Рильський пише за один день, здається, 8 чи 9 віршів. Ну, от, це абсолютно унікальний випадок в самій психології творчості. Ну, от серед цих віршів один з моїх улюблених, це вірш про постання, про сам процес творчості. У Рильського постання вірша – це завжди розцвітання квітки, проростання. Буває день в запоні попелястій, гаї й сади, заплакане вікно, але душа, як підліток у рясті, як молоде вино, впрягає коней в жовту колісницю, немов Ахіл дзвенить струнким бичем і діл буденних розбивав в'язницю осяяним мечем. І виїжджає в степ, басують коні, у небі блискавки горить зигзаг, і військо постає на оболоні, неначе повний мак. Цей повний мак – це, вочевидь, новий написаний сонет. І після цього, буквально за кілька років, це теж Максим Рильський. Боротьба за цукровий буряк варта більш, ніж борня з вітряками. Або ще краще, звертання до поета, до себе самого. На сонці мертві і бліді твої ієрогліфи тайни. Хвала залізу і руді, живіть і радуйтесь, комбайни. Ну, ясно, що Рильський свідомий був того, що він знущався над своїми читачами.
Він знущається.
Тут постає інше питання, я в своїй книжці багато про це пишу. Постає інше питання. Його замовники були такими тупими, що не розуміли, що він з них знущається. Ну, думаю, що так. Але треба мати на увазі, що коли Тичина писав такої самої вартості в якості партія веде і чуття єдиної родини, то Тичина щиро вважав, що він пише добрі речі.
Очевидь, так.
Рильський, і знов-таки, Тичина обмежується, як це не дивно, і Бажан в 30-40-ві роки пише тільки замовні речі. Але Бажан відновився потім, він себе зберіг на... Ну, Бажан молодший на 10 років, на 9 за Рильського. Рильський єдиний і в 30-ті, і в 40-ві роки дуже тоненьким струмочком, але він поруч з гімнами Сталіну писав шедевральні речі. Тобто неокласицизм він тягнув. От 45-му, ми на цьому закінчимо, 45-м роком датований пригарний любовний вірш «Остання весна». Це там було, я знаю, я описую цю любовну історію, я розповідаю про жінку, якій це було присвячено. Це, до речі, кохання, яке спалахнуло в Кремлі на врученні Сталінської премії. Згодьтеся, що це теж по-своєму екзотично. І ось вона, весна остання, мед гіркий зачарування, труєне вино. Рильський до своєї чудової голосіївської осені зоставався великим, справді геніальним українським поетом.
Словом, маємо цікаву книжку про великого поета і, відповідно, рекомендуємо, закликаємо так її прочитати. А так само продовжувати дивитися випуски на нашому каналі, Підписуватися на нього, підтримувати нас на Патреоні та й тут на Ютубі. Ну а на завершення запитання, який ваш досвід читання Рильського, що вас вражало, які рядки сподобалися найбільше? Упродовж одного тижня ми будемо фіксувати коментарі і визначимо найкращий з них, і переможниця або переможниця отримає в подарунок книжку.
А я хотіла би задати питання, Ростиславе, вам. У Рильського є ідилія на узліссі октавами написана. З мого досвіду, ніхто крім Рильського, з того, що я знаю, ніхто крім Рильського октавами тоді не писав, і це його улюблений жанр. І знаменита збірка Павла Тичини з рефреном «Прокляття всім, хто звіром став замість сонетів і октав». І книжка називається «Замість сонетів і октав». Як на мене, це боротьба, вона ж тривала багато років, це боротьба між Тичиною і Рильським за звання першого поета. Ви підтримуєте цю тезу чи ні?
Я думаю, що тут можна так говорити. Але я думаю, що для Тичини це було значно важливіше, якісь такі означники. Бо для Рильського, мені здається, що Рильський до дуже багатьох речей ставився іронічно, і в цьому, власне, є одна з рис великого поета, і це підтверджує його першість.
Так. Так.